Наразі у Житомирі триває процес ліквідації пожежі на полігоні твердих побутових відходів. Вчора вночі пожежа була локалізована на площі 1300 квадратних метрів. Загалом до процесу гасіння залучено 11 одиниць пожежної та спеціальної техніки, а також 37 рятувальників. Також долучилися до гасіння два працівники та два бульдозера від підприємства. Водою забезпечені, поблизу кар'єру знаходиться водойма, на якій встановлено дві мотопомпи, що забезпечують водою. Враховуючи вітер, площа поширилася і її важко загасити. Тобто є місця, до яких важко дістатися, тому що це сміття і його контролювати, на жаль, неможливо.
Жителька мікрорайону Крошня, яка не назвала свого прізвища, каже, що сміттєзвалище підпалили навмисне.
Тут же смердить без кінця, воно час від часу його хтось там підпалює, і воно ж смердить без кінця. Ну а це що? Ясне діло, що хтось підпалив, щоб нове сміття можна було завозити. Зацікавлені, ясне діло, що особи є, це навіть безумовно, навіть не обговорюється.
Ну, я в часов 7 десь побачила, 8.
Ви хвилювались за свої домівки?
Ну, да. Запах, да, відчувався.
Повідомлення про пожежу до поліції надійшло о 16:30 1 травня, каже Марина Вітвіцька, старша інспекторка Житомирського районного управління поліції номер 1.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції номер 1. Правоохоронці зафіксували усі обставини діяння, допомагали у перешкоджанні до доступу сторонніх осіб до території сміттєзвалища.
Станом на 12 годину 2 травня 2025 року прокуратура відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 241 Кримінального кодексу України «Забруднення атмосферного повітря» та статті 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Фахівці екологічної інспекції також працюють на місці пожежі, але до її завершення сказати суму збитків і що саме забруднено не можуть, розповів Суспільному Олександр Якимчик, старший державний інспектор екоінспекції.
Ми чітко знаємо, що є забруднення атмосферного повітря. Шкідливі речовини, внаслідок горіння відходів, тут просто таблиця Менделєєва, яка діоксид азоту, сірки, канцерогенні речовини, які дійсно впливають на здоров'я людини.
Місцева жителька Вікторія разом із сином передмісті Житомира чекає на тролейбус. Жінка каже, що відчуває запах диму.
Так, звісно, шкідливе повітря для дитини, і це дуже небезпечно, я вважаю.
Небезпеку ні, він далеко. А запах є.
Дитина в мене сьогодні гуляти не піде, це 100%. І я живу на Крошні. Всі вікна, всі балкони зачинені, відчинити неможливо, тому що запах гарі, так.
Екологи рекомендують мешканцям міста обмежити час перебування на вулиці, носити маски і провітрювати приміщення за допомогою кондиціювання. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Дмитро Клименко, Ігор Жванько. Суспільне новини Житомир.